Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Розглянуть на одному з найближчих пленарних засідань. Від деяких міністрів до Верховної Ради надійшли заяви про відставку. Із жовтня АЗС сплачуватимуть щомісячний авансовий внесок із податку на прибуток. Якими будуть суми платежів? Важливий крок. В Угорщині відкрилася державна школа, в якій діти навчатимуться двома мовами. Внаслідок удару по Полтаві кількість загиблих зросла до 51. Ще понад 270 людей поранені. Дві російські балістичні ракети «Іскандер-М» частково зруйнували одну з будівель Інституту зв'язку, лікарню і сусідні будинки. Триває розбір завалів. Прокуратура порушила справу за фактом посягання на територіальну цілісність і недоторканність України.
За попередньою інформацією, під завалами може перебувати до 18 осіб. Працюють пошукові групи. Багато небайдужих звернулися до обласної станції крові, аби стати донорами. За сьогодні більше 150 мешканців області вже надали свою кров. Наразі забезпечили усіх, хто потребував такої допомоги. Протягом тижня можна долучитися до цієї доброї справи. За оперативною інформацією, пошкоджені 10 житлових будинків. Постраждалим людям допомагають сформувати заяви, щоб отримати матеріальну допомогу. З 4 по 6 вересня на Полтавщині оголошено жалобу.
Президент Латвії після удару РФ по Полтаві закликав скасувати всі обмеження щодо застосування Україною західної зброї. За словами Едгарса Рінкевичса, дозвіл на далекобійні удари не означатиме ескалацію, а натомість допоможе зберегти життя цивільних. Також РФ вдарила по селу Макарове Харківської області. Загинула 38-річна жінка, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Поранення отримав цивільний 59-річний чоловік. Пошкоджено три приватні будинки, господарчі споруди та енергомережі. Ворог продовжує спроби наступу на Борову на Харківщині та прагне вийти на бар'єрний рубіж річки Оскіл. Лейтенант 3-ї ОШБР Максим Зайченко в ефірі «День Лайв» зазначив, що зараз тривають інтенсивні бої. Після вдалих наступальних дій противник намагається відновити втрачені позиції.
Завдяки вдалим діям української сторони, це і мова про удари по флоту, операція на Курщині, удари в глибину Російської Федерації. І противник намагається компенсувати це все захопленням нових територій, українських окупацій цих територій. Тому інтенсивність буде продовжитись, бути високою, і противник буде використовувати всі свої переважаючі сторони в кількості чисельного складу озброєння і подібних факторів.
США близькі до домовленості про ракети великої дальності класу повітря-поверхня для України, пише Reuters. Включення цих ракет у пакет озброєнь очікують цієї осені, хоча остаточне рішення ще не ухвалили. Військові аналітики припускають, що передача цих ракет може відсунути російські плацдарми та склади постачання на сотні кілометрів назад. У Чорнобильській зоні горить лісова підстилка. Вогонь поширився на площу орієнтовно 20 гектарів. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. За його словами, рятувальники вживають усі необхідні заходи для локалізації подальшої ліквідації пожежі. Фахівці проводять заміри радіаційного фону. Станом на цей час він в межах норми. Жителям області рекомендується не перебувати тривалий час на дворі та зачиняти вікна, адже через пожежу в зоні відчуження і тління торфовищ у Броварському районі може спостерігатися задимлення повітря. Із жовтня АЗС сплачуватимуть щомісячний авансовий внесок із податку на прибуток. Згідно з документом, щомісячні внески сплачуватимуть підприємства, які здійснюють роздрібну торгівлю пальним. Зокрема, 60 тисяч гривень у разі реалізації двох та більше видів пального, 30 тисяч гривень у разі реалізації включно скрапленого газу тощо. Окрім цього, для АЗС, де паралельно здійснюється торгівля алкоголем та тютюном, встановлено вищі ставки. До Верховної Ради надійшли заяви про відставку від міністра з питань стратегічних галузей промисловості, міністра юстиції, міністра захисту довкілля та природних ресурсів і голови фонду держмайна. Їх розглянуть на одному із найближчих пленарних засідань, повідомив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Кудрицький стверджує, що його звільнення з «Укренерго» не пов'язане із питанням захищеності підстанцій. Він повідомив, що представив членам наглядової ради детальний звіт щодо кожного об'єкту і, мовляв, жодних запитань не було. Також Кудрицький заявив про кампанію з дискредитації «Укренерго» в анонімних телеграм-каналах і низці ЗМІ.
В той час, як Укренерго відновлювало систему після найтяжчої системної аварії, хтось ходив і пропонував гроші за замовну новину про те, що в цій аварії буцімто винне керівництво Укренерго.
В День знань у Львові встановили рекорд найдовшого уроку з англійської мови, який тривав 96 годин. Розпочалося заняття 28 серпня, а закінчилося 1 вересня. Події транслювали у прямому ефірі на YouTube, TikTok, Instagram, Facebook та Twitch. Долучилися до неї понад 35 тисяч глядачів. 4 доби. Урок викладали 13 викладачів.
До слова, в Угорщині відкрилася державна школа, у якій діти навчаються українською та угорською мовами, повідомив президент України Володимир Зеленський. Учнями закладу в Будапешті стали вже близько 400 українських дітей. Глава держави назвав це рішення важливим кроком у співпраці між країнами. Замість імперської копійки ідентичний шаг. Нацбанк ініціює зміну назви українських монет. Причина – відновлення історичної справедливості, сприяння дерусифікації та відродження національних традицій у грошовому обігу. Як ставляться до такого шагу, тобто кроку кияни, ми з'ясовували на вулицях столиці.
Була копійка, стане шаг.
І мат. Не знаю, що вам про це сказати.
Ну, перша реакція яка?
Щось дуже дивне.
Чому?
Не знаю.
Просто мені здається, що є більш нагальні якісь питання, які треба вирішувати, а не змінювати назви копійок, вулиць, наприклад, і все таке.
Якщо так все краще буде, нехай буде копійка, вроді би. То я, правда, не чула, щоб шаг, я, чесно кажучи, не чула, що це використовувалось. Ну, звикну до цього.
Якщо б від вас це залежало, змінювати чи ні? Що скажете?
То від нас,
Ну, я би змінила щось більш суттєве, те, що дійсно вплине на життя людей. А мені здається, зараз це не вплине так якось кардинально, як могли б якісь більш суттєві зміни вплинути.
В магазині буде дивно чути, що з вас 200 гривень 50 шагів.
Та я карткою розплачуюся. <laughs>
Смачного.
Дякую.
Скільки заплатили?
59. Да.
Без копійок, без шагів?
Да.
Як ставитися до таких змін потенційно?
Секунду. А як воно буде працювати?
Ну, от раніше було 50 копійок, наприклад, зараз буде 50 шагів.
Ну, воно дуже дивно якось звучить, бо, наприклад, в Європі, також візьмемо, ми ж плануємо йти в Європу, то там же в будь-якому випадку воно називається копійки, переводячи на наше, і перекладаючи, ну, звучить якось дуже дивно. Які шаги, якщо вже всі звикли до копійок, і так краще для всіх, наприклад, бо це зміни, які не стосуються нагальної потреби.
Ну, я не вважаю, що це якісь необхідні зміни на даний момент, і Навіщо, ну, типу, просто дерусифікація? Ну, дерусифіковувати бойові, ну, потрібно абсолютно інші сфери, а не копійки, які нікому не заважають, і всі просто ними користуються, і нічого поганого я в цьому не бачу.
В магазині буде дивно чути з вас там 100 гривень 50 шагів.
Так.
Я так зрозуміла, що це мається на увазі саме копійки. Я так зрозуміла. Не йшла мова про монети, металеві гроші, а мова йшла ліквідувати, ну так, скажімо так, обійти слово копійки. Саме це слово копійки замінити на шаг. Ну, не можу сказати, щоб якось я над цим задумалася, просто подумала зараз, що значить копійки. Ми вже копійками фактично не користуємось.
Щонайменше 50, здається, є і 10.
Ну, я не знаю, 52 по 50 в мене вже, я не знаю, скільки там лежать в гаманці, я їх не використовую, нема потреби. Так що мені здається, що ну, якось не актуально на сьогоднішній день.
Копійки мене взагалі не влаштовують, бо ними незручно користуватися.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.